Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як новояворівчани потраплять на найбільший фестиваль молодіжного підприємництва у Європі та що чекає на боржників через несплату за спожиту енергію? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Маю для вас головні події Дня громади за день.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних новин. Оновити персональні дані призовників, військовозобов'язаних і резервістів можна у Новояворівському ЦНАПі. Нагадаємо, ці новації вступили в дію від 18 травня. Деталі є в соцмережах Yantarne.FM. Компанія «Філтач» з Новояворівського училища перемогла в конкурсі JA «Компанія 24 року» та отримала 60 тисяч гривень. За інформацією ЛОВА, новояворівчани представлять Україну на найбільшому фестивалі молодіжного підприємництва в Європі. У громаді звернули увагу на обов'язкову сплату рахунків за спожиту електричну енергію. У випадку несплати фахівці припинять чи обмежать подачу світла боржникам. Це призведе і до витрат для відновлення постачання енергії згодом. Новояворівська міськрада за останні роки зробила десятки поточних ремонтів доріг у громаді. Проте на вулиці Шевченка за деякий час дорога почала розбиватися. Згідно з угодою, виконавець провів повторний поточний ремонт за власний рахунок. Яскравою подією вихідних став благодійний концерт у Новояворівську 19 травня. У ПК «Кристал» студія «Артейдж» закривала збір для 33-ї окремої механізованої бригади. Яскраві номери від студії зібрали майже 35 тисяч гривень для наших воїнів. Новояворівський ліцей відзначив 25-річчя від дня свого заснування. У ПК «Кристал» зібралися його педагоги, учні, випускники та керівництво міськради та профспілок. Святковий концерт підготували вихованці та вчителі ліцею. Сьогодні по споживачам селища Шкло в центрі вимкнення світла запланували до 21-ї години. Крім того, маємо графік знеструмлень і в Новояворівську. Він діє до 23-ї. Стежте за оголошеннями енергетиків в соцмережах «Yantarne.FM». Спортивний флорбольний клуб «Янтар» днями чекали кілька важливих змагань. Наприклад, в місті Винники клуб взяв участь у плей-офі чемпіонату України, де виборов срібло і опинився у вищій лізі. Також команда дівчат у Чехії долучилася до міжнародного турніру, де здобула теж срібло. Крім того, Святослав Кравець став володарем золотого м'яча в юніорських категоріях сезону.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Нацагентство з питань держслужби пропонує роботу в резерві працівників держорганів для роботи на деокупованих територіях. Експериментальний проєкт назвали «Резерв відновлення». Набір до нього електронний. Середній вік кандидатів від 32 років до 48. І до новин Львова. Інсультна служба Першого львівського медоб'єднання отримала найпрестижнішу професійну відзнаку на конференції в Швейцарії. Фахівці отримали найвищий статус «діамантовий», адже служба відповідала всім критеріям якості Європейської організації інсультної медицини. І наприкінці про погоду. 21 травня у вівторок в області синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 25 градусів, уночі 11 градусів. Вітер 2-3 метри на секунду. Це все про основне. Спокійного вечора вам разом із 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.